Вночі росіяни атакували центр Нікополя. На житлові квартали ворог направив десяток снарядів зі ствольної артилерії. Окупанти знову вели боротьбу з цивільною інфраструктурою. Внаслідок обстрілу пошкоджено чимало будівель та комунікації. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Пошкодили з два десятка багатоповерхівок, 10 магазинів та установ. Зокрема, понівечено школу, банк та автобусну зупинку. Внаслідок обстрілу сталася пожежа. До ліквідації наслідків залучались 15 рятувальників та 3 пожежні автомобілі.
Ворожої атаки зазнав і Криворізький район. Зокрема, в Апостолівській громаді росіяни вбили 36-річного чоловіка, який мирно спав в своїй оселі. Пошкоджено один приватний будинок, газопровід та електромережі. Обстріляли окупанти і Зеленодольську громаду, поцілили по магазину та кафе у Великій Костромці.
Це терористи самі звичайні. Підійти бояться, а от закидують так, щоб ми зламали, спанікували там і робили непонятно що. Шановні, нічого ми цього робити не будемо. Ми вистоїмо, ми міцно тримаємося на ногах. У нас найкращі збройні сили. Ми переможемо. Перемога буде за нами в 300%.
Вдарив ворог і по двом громадам Синельниківського району, по мирним жителям поцілили з РСЗВ «Торнадо-С». На жаль, є постраждалі та часткові руйнування цивільної інфраструктури.
У селі Преображенка Межівської громади поранено 20-річного хлопчика. У нього ураження ніг. Зараз він прооперований та знаходиться у лікарні. У Великомихайлівській громаді Синельниківського району пошкоджено склади сільгосппідприємства. Обійшлось без постраждалих.
В інших районах області ніч минула тихо. Ситуація на кордонах Дніпропетровщини залишається під повним контролем Збройних сил України. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.